Майже вісімдесят відсотків українців виступають за закриті кордони, а також візи та митницю з Росією. Такий результат опитування Київського міжнародного інституту соціології. У відомстві зазначають, що після повномасштабного вторгнення лише десять відсотків українців хотіли би, аби країни були дружніми, і лише один відсоток хотів би об'єднання країн в одну. Зазначу, що десять років тому об'єднати Україну та Російську Федерацію хотіло дванадцять відсотків громадян. Аналітики інституту зазначають, що хоч погляди респондентів, які проживали в окупації, дещо відрізнялися, але при цьому загальні тенденції були досить подібні. Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування, долучається до нашого етеру. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю вас також і всіх слухачів, і глядачів.
Дякуємо, що знаходите час. Для нас це надзвичайно важливо. Хочемо з вами обговорити, пане Андрію, результати голосування, опитування Київського міжнародного інституту соціології. Зокрема, ось десять відсотків України, країн Росії та України хотіли, аби країни були дружніми. А хто входить, на вашу точку зору, у цих десять відсотків? З яких регіонів саме безпосередньо люди проявляють таке бажання?
Ну, як це певним чином не парадоксально, але все ж таки це, це перш за все східні регіони. Ну, я, зокрема, навчався та жив в Харкові, і, ну, і цікавлюся, як змінюються там, зокрема, на Харківщині настрої. Ну і, звичайно, рівень тих, кількість тих, хто займає проукраїнські позиції, значно зросла. Але як такі вже білі ворони трапляються і ті, хто, незважаючи на всі бомбардування багаточисленні, на все, що робить Росія там з Харковом, вони все рівно вірять у так званий руський мір, чекають на Путіна тощо. Тобто, ну тут вже, я думаю, треба вести мову про якісь там психологічні е, проблеми суттєві, тому що якщо людина кожен день зустрічається з загрозою своєму життю, е, себе, собі конкретно та своїм рідним та близьким, то, звичайно, він е, любити цього та чекати приходу цього ворога, те, що називається, апріорі не може, хоча б з інстинкту самозбереження. Але ми бачимо, що таке є. Так що, в принципі, як це стабільно і було, в опитуваннях східні та південні регіони України, вони тут тримають такий, ну, дещо сумний і абсолютно непрестижний, непрестижну пальму первенства.
Пане Андрію, ось оцей один відсоток, який бажає об'єднати Російську Федерацію і Україну в одну країну, це люди, які залишилися на східних регіонах нашої країни і чекають так званого руського міру. Тому що от якщо порівняти десять років тому, то дванадцять відсотків виявляли бажання об'єднання України і Росії. Як я розумію, це також були здебільшого жителі саме східних регіонів нашої країни, так?
Дивіться, опитування проводив, проводив КМІС, і справа в тому, що наш діалог того часу організовував такі круглі столи між, називалося «Україна діалог». І якраз в п'ятнадцятому році ми робили з КМІСом, їхні партнери з російського боку, це був центр Левада, які постійно проводили, дійсно, вони вже на той момент біля десяти років проводили ці дослідження, і у них була така база, ну, спостереження. І ми тоді якраз під час обговорення, ну, запрошували, зокрема, і керівника КМІСу Володимира Паніотто, ми тоді з'ясували разом всі, що після того, як був анексований Крим, вже почалися істотні зсуви, тому що до цього Росію вважали братньою державою, з якою не мало бути ніяких кордонів, з якою були відкриті можливість поїхати в будь-який момент в гості, тощо. Вже тоді почали відбуватися зміни, як ми тоді сформулювали, через Крим так крок не переступиш. Але ми бачимо, що дійсно, хоча цей відсоток за роки повномасштабного вторгнення він значно зменшився, ну, спочатку анексії Криму спочатку, а потім після вже повномасштабного вторгнення значно зменшився. Але все ж таки він зараз такі люди присутні. Ну, можна, можна зрозуміти, що це люди вже дуже такого похилого віку, які, те, що називається, прожили домінуючу частину свого життя в Радянському Союзі, які е, мають таку певну ностальгію е, тими часами, які насправді є ностальгія за часами їхньої молодості, там, і де вони, може, можливо, більше достатку жили тощо. І, звичайно, вони вже, те, що називається, не будуть переконуватися, їх не, не можна переконати навіть, коли там наводять докази, що це, наприклад, якщо обстріли є в їхньому регіоні, що це обстрілюють російські війська, вони все рівно кажуть, що це провокація З С У тощо. Ну, тобто такий відсоток людей є. Позитивний момент полягає в тому, що він дуже незначний, як ми бачимо за цим опитуванням.
Ще одне опитування хочу до вашої уваги привести і до уваги наших глядачів. Зокрема, Центр Разумкова проводив опитування щодо оцінки якості громадянами ситуації в країні, довіри до соціальних інститутів, політиків і посадовців. І, зокрема, хочу зосередити нашу увагу на наступному. п'ятдесят шість респондентів вважають, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку. двадцять два відсотки вважають, що події розвиваються не в правильному напрямку. Якщо брати до уваги опитування у лютому-березні двадцять третього року, то ці показники становили шістдесят один і двадцять один відсоток відповідно. Тобто шістдесят один вважали, що в правильному напрямку, двадцять один вважали, що в неправильному. І якщо ще взяти до уваги у двадцять першому році, то тоді двадцять відсотків казали, що ми рухаємося в не в правильному напрямку, а шістдесят п'ять цілих п'ять десятих в неправильному напрямку. Тобто бачимо, що е, абсолютно перевернулося відношення українців до дій як влади, до правильного е, аспекту, до правильного руху. Це ми розуміємо безпосередньо, що пов'язано із війною, із відповіддю України і виключно повернення так усіх територій нашої України. Але дивіться, якщо ось взяти до уваги, коли наразі проводили опитування, п'ятдесят кажуть, що в правильному напрямку, а березень, лютий березень двадцять третього шістдесят один відсоток. Чому ось така різниця? Не суттєва, невелика, але все одно є. В чому українці сумніваються? В яких аспектах, що ми неправильно рухаємося або правильно?
Ну, дивіться, тут є ще момент стосовно методології вибірки, тому що, наприклад, вчора було оприлюднено дослідження соціологічної групи «Рейтинг», так там на це питання щодо того, чи в правильному напрямку розвиваються події в країні, ствердно відповіли шістдесят сім відсотків. І як ви ну, тут дійсно можуть бути якийсь момент, момент, коли там відбуваються якісь події, які впливають на суспільну думку, ну, наприклад, там як підрив дамби на Каховській ГЕС, ну, можливо, ті моменти значна частина суспільства іспитує певний розпач, сум тощо. І, звичайно, в ті моменти, каже, здається, що все йде не зовсім так, як треба. Але якщо ми оцінюємо в цілому ситуацію, то дійсно ви зауважили абсолютно правильно, що оця піраміда, вона, яка була до війни, вона повністю перевернулася. Тобто тоді дві треті, ну приблизно дві третини суспільства під час різних опитувань, різних соціологічних кампаній казали, що події в країні розвиваються в неправильному напрямку. А значно менше, там біля однієї п'ятої частини казали, що все йде гаразд, все розвивається правильно. Це показувало те, що тоді був дуже велика, дуже велика розбіжність між, між різними сегментами суспільства щодо того, що оцінювати як правильно. Комусь там подобалось, що е, не подобалось стан, скажімо, з їхнім достатком, комусь відсутність недостаток соціальних гарантій, комусь те, що Україну недостатньо поважають на міжнародній арені тощо. І тоді все це здавалось важливими речами, і вони, скажімо так, формували уявлення людини про те, чи в правильному напрямку йде країна чи ні. Ну, якщо порівнювали, наприклад, знову ж таки зі своїми доходами за попередній рік тощо. Зараз питання стоїть зовсім в іншому, в екзистенційному плані. Або Україна і українці виживають, існують далі і перемагають, і йдуть далі по ходу історії, або ворог їх знищує. Тому, власне кажучи, тут, якщо ми бачимо, що відповідь зараз така, що Україна існує і вже почався наступ з звільнення наших окупованих територій, то, звичайно, тут більше, більшість людей вважають, що ці події розвиваються в правильному напрямку.
Угу. Що стосується довіри до правоохоронних органів, зокрема до суспільних інститутів державних, до Збройних сил України, українці проявляють найбільший рівень довіри, це дев'яносто три відсотки опитаних. Це я, користуючись власне опитуванням, яке провів Центр Разумкова, добровольчих загонів вісімдесят шість, президента України вісімдесят три підтримують, Національну гвардію вісімдесят три, волонтерські організації вісімдесят два, інші правоохоронні органи також тримаються на рівні сімдесяти, вісімдесяти, дев'яноста відсотків підтримки. І от на що я хочу з вами звернути увагу і обговорити, церкві також довіряє шістдесят один відсоток наших громадян. Враховуючи те, які перипетії відбувалися із церковними питаннями, що ми виганяємо московський патріархат так із нашої території. Як ви вважаєте, чому такий великий рівень довіри саме до церковної діяльності, до церковної сфери нашого життя? Бо, по суті, в кожному маленькому регіоні немає альтернативи вибору, так?
Ну, дивіться,
Тобто там є церква Московського патріархату, і це велика наша проблема. Тобто немає Української православної церкви, немає в людей альтернативи.
дивіться, тут є дві важливі складові, дійсно, ви їх підкреслили. Перше, це те, що українці довіряють в першу чергу тим інституціям, і саме ці інституції мають найбільший авторитет у громадян, які дієво виконують завдання з забезпечення безпеки держави. Тобто це Збройні сили, волонтери, які їм допомагають, добровольчі батальйони, також президенти, які теж виконують свої завдання на цьому фронті. І серед правоохоронних органів, які ви згадали, вони там дійсно є. Я на що звернув увагу, наприклад, стосовно опитування рейтингу, у, то там в першу п'ятірку за, за показниками тих, кого українці вважають ефективними інституціями, входить Служба безпеки України, її такою вважають тридцять вісім відсотків там. І саме завдяки тому, що вона проводить ефективні операції щодо затримання шпигунів, щодо виявлення підпілля замаскованого, а також стосовно операції так званої бавовни на окупованих територіях і в Росії, то, звичайно, саме це є критерієм, оскільки, наприклад, інший правоохоронний орган, який є там у рейтингу, Національна поліція, вона вдвічі менше, дев'ятнадцять відсотків цього показника її ефективності, ну, незважаючи на те, що вона в цілому зі своїми функціями справляється. Тобто на перший план виходить саме те, як інституції долучаються до охорони забезпечення національної безпеки і перемоги у війні. Що стосується церкви, то ну, це, це в тому плані, що раніше дійсно церква завжди очолювала списки довіри, але зараз, звичайно, всі ці моменти, які були пов'язані з діяльністю Московського патріархату, вони понизили рівень довіри, але все ж таки українці, для українців церква і зв'язок, і релігія, вона залишається тими е, сферами, які допомагають, е, скажімо так, вистояти в дуже складний момент життя, і де українці шукають і якісь відповіді, підтримку, в тому числі серед тих, хто входить до місцевих парафій, де у них вже налагоджені зв'язки там дружні, між ними, сусідські тощо. Звичайно, цей пласт дуже важливий, і його одномоментно зі свого життя українці до всього бажання не могли би викреслити. Вони це цього ми бачимо і не роблять. Просто відбувається корекція в бік пониження впливу церкви на щоденне життя українців.
Угу. На те, як, власне, яку позицію приймають українці у щоденному житті, також група «Рейтинг» провела опитування і пропонує нам його також взяти до уваги та обговорити, бо, за їхніми даними, майже сімдесят відсотків українців вважають, що справа в Україні рухається у правильному напрямку. Майже двадцять відсотків мають е, протидієвну думку, е, абсолютно іншу думку. Такі результати чергового соціологічного дослідження, проведеного групою «Рейтинг». Цікаво, що більшість опитаних запевнили, що задля перемоги готові терпіти труднощі через війну кілька років. Трохи більше досягти, трохи більше десяти відсотків зазначили, що готові потерпіти близько року. Стільки ж відсотків опитаних не готові терпіти труднощі взагалі. Ну, а аналітики також зазначають, що двоє з трьох респондентів не брали участі у заходах громадських організацій та рухів, які спрямовані на вирішення важливих питань для їхньої громади, міста чи села протягом останнього року. Разом з тим, більше вісімдесят відсотків українців висловило готовність у майбутньому особисто долучатись до вирішення важливих питань із їхньої громади. І ось тут, пане Андрію, цікаво, що стосується оцих вісімдесяти відсотків українців, які в майбутньому готові долучатися до вирішення важливих питань з їхньої громади.
Ну, це, звичайно, дуже...
І, і зараз, а зараз безпосередньо ні.
Ну, дивіться, зараз все ж таки люди зосереджені в першу чергу на безпе... на, безпе... на безпеці себе, своїх найближчих, на своїх рідних та близьких і найближчого кругу свого оточення. Ну, це все ж таки перше завдання. А ті, у кого є внутрішній ресурс, можливості, вони долучаються активно до громадських якихось там ініціатив щодо допомоги іншим. І це, звичайно, до речі, є таким суттєвим внутрішнім чинником, який допомагає стабілізувати внутрішній стан і почувати себе більш впевненим і, ну, і, скажімо так, ефективним у нинішній складній ситуації. І, власне кажучи, саме з-за того, що українці зараз, ми бачимо, зосереджені в першу чергу на забезпеченні безпеки, ну, себе і своїх, своїх найближчого оточення, то, звичайно, казати, що вони там просто всі хочуть записуватися там волонтери, брати участь у якихось акціях, ініціативах, то, звичайно, не доводиться. Але, в принципі, позитивом є те, що вже є таке усталене уявлення, що після закінчення війни, тобто чотири п'ятих населення України вже готові більш активно долучатися до облаштування свого, свого середовища найближчого, де вони живуть, і вносити туди свій посильний внесок.
Угу. Навіть так, а чому наразі українці не готові долучатися до безпосередньо, як вони зазначали, готовність у майбутньому особисто долучатись до вирішення важливість питань їхньої громади, а наразі такої ініціативи немає. Це із чим пов'язано? Із зневірою, із втомою, із якимись іншими аспектами, моментами, які впливають на їхнє життя?
Дивіться, все ж таки, в першу чергу, люди, коли вибудовують пріоритети, вони вибудовують їх, виходячи від себе, від своїх завдань, які є. І, і судячи зі всього, більша частина, подавляюча частина українців, населення України, вони все ж таки зосереджені не те, що виключно, а першочергово на своїх вирішенні проблем і забезпечення своєї безпеки, і взагалі на виживанні там свого, своїх рідних, близьких, своїх родин. І тут у них цього, для того, щоб вони підтримували, я вже почав про це казати, ще раз скажу, для того, щоб вони підтримували ініціативи громадські, брали якусь активну участь, потрібно, щоб був, був в першу чергу внутрішній якийсь ресурс, щоб вони були готові допомагати, там, надавати якусь допомогу, яку потрібно різноманітну тощо, тобто витрачати цей час, можливо, там свої кошти, час своєї родини, тощо там якісь там ресурси інші надавати. І, ну, частина людей на це готова, частина це робить час від часу. Ну, ось, ну, в принципі, я, на мій, на мій погляд, абсолютно нормальним є те, що люди, коли у них є така можливість, розуміння, що вони можуть допомогти чимось конкретним і є така потреба, то вони допомагають. Але постійно, скажімо так, ставати волонтерами і займатися цим, це не для кожної людини це і потрібно, і не кожен цього хоче.
І ще хочу з вами обговорити одне опитування, яке проводила група «Рейтинг» безпосередньо, що стосується в тому числі і боротьби з корупцією. Відтак понад половина українців вважають, що боротьба з корупцією – це пріоритет місцевої влади. Так думає п'ятдесят один відсоток опитуваних. На другому місці українці вважають, що е, має стояти вирішення господарських комунальних проблем та допомога армії. Це тридцять два — тридцять чотири відсотки. Далі для чверті респондентів важливим є відбудова пошкодженої інфраструктури та облаштування укриттів. І також варто зазначити, як зазначає група «Рейтинг», що прозорість роботи місцевої влади є важливою для одинадцяти відсотків опитуваних. Примірно, що міцні демократичні інститути вважають ознакою сильної держави приблизно стільки ж опитаних, це чотирнадцять відсотків. Тобто бачимо, що коли запитують першочергово, що чи вирішення господарських комунальних проблем, допомога армії, чи відбудова пошкодженої інфраструктури, чи боротьба з корупцією, то все ж таки перше місце займає боротьба з корупцією. Не до, не довіряють українці все ж таки місцевій владі. І е, питання, і, власне, ось м, розслідування журналістів, які показують якісь корупційні схеми наших урядовців, вони поступово знижують довіру, так виходить?
Дивіться, треба розуміти різницю між центральною владою і місцевою. Там навіть коли опоненти від ворогуючих партій заходять до місцевих органів влади, вони надзвичайно швидко знаходять один з іншим спільну мову і вирішують конкретні господарські діла цієї території, справи цієї території, які потрібно вирішити. Тому це, власне кажучи, давно вже було помічено, що політичні, великі такі політичні архетипи там не мають під собою якихось міцних таких основ. І там люди, перш за все, переживають за те, як будуть вирішувати проблеми, вирішувати проблеми їх, їхньої території, от те, що вони зіштовхуються в повсякденному житті. Так ось ми бачимо, що вони, якщо вони кажуть, що корупція заважає, тобто ми бачимо, що на першому місці стоїть, то вони бачать так Це, як, власне кажучи, перешкоду у вирішенні цих проблем їхнього життя, ефективного вирішення. Вони знають там між собою, там, тому що якщо це невелика відносно територіальна громада, то, звичайно, всі, те, що називається, всі знають про всіх. Тобто, хто кому заніс, хто що за це отримав, хто там чий родич і хто кого там прикриває. І, звичайно, вони бачать, що це впливає на ефективність діяльності цих інституцій, на вирішення їхніх проблем, і воно там стоїть на першому місці. А в той же час я хотів зазначити, як дійсно, як на загальнонаціональному рівні ці інституції, які займаються вирішенням проблем національної безпеки та захисту країни та народу, вони стоять на першому місці. Так бачимо, що і тут, крім корупції, дійсно є питання і забезпечення безпеки, і відбудови території. Тобто все, що пов'язано з війною, воно зараз все ж таки на першому плані в будь-якому випадку.
Дякуємо вам, що так детально все прояснили та прокоментували. Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог».
Дякую за запрошення.